Всім привіт! Наближаються новорічні свята і актуальною стає тема подарунків. Я хочу зі свого боку розказати про деякі ідеї подарунків для людей, які люблять активний відпочинок, якісь пригоди, туризм. І деякі з них, я думаю, будуть цікаві навіть звичайним людям. Список всього, що я тут перелічу, я залишу в описі до цього відео. Там будуть посилань, на жаль, не буде, то що це не рекламне відео, а назви і описи будуть в посиланні там внизу. Почнімо. Перше, це ніж. І одразу скажу, що ножи не дарують, тому коли будете передавати, то попросіть якісь там гривню взамін, бо це є дурною прикметою передавати гостре без грошей. Це ніж Morakniv Eldris. Він дуже маленький, дуже компактний, дуже легкий, менше там вісімдесят грамів, якщо не помиляюся. Ним, причому він дуже гострий, дуже надійний, не складний, в нього повністю лезо проходить у ручку, тому він там не зламається, навіть якщо ви ним будете щось ковиряти. І при цьому через його розміри, через його компактність і зовнішній вигляд ніколи в житті ні в кого не виникне ніяких питань, що це якась холодна зброя. Це, очевидно, маленький, простий туристичний ножик, яким все на світі можна порізати, застругати палку, відрізати собі там шматок хлібу. Для всього вам його вистачить. Всі хочуть такий ніж, дуже рекомендую. Друге. Українці зараз, звісно, розібралися, розкупили, і в тому числі завдяки моєму відео, всі пальники, горілки газові, там якісь е, е, засоби для приготування їжі на газу. І тому ніби цього б і не мало бути в цьому списку, але це от реально туристична штука. Я не рекомендую її в дом брати, то що вона маленька і дорога. Е, але туристи будуть в захваті, тому що вона маленька і тому що вона дуже легка. Це супер-супер маленького розміру, отакий пальничок, який можна взяти з собою завжди. І він там, ну, нічого не займатиме, ніякої ні ваги, ви його не помітите буквально з собою. В нього нема п'єзорозжигу, тобто вам потрібно буде мати з собою якісь е, спички там чи якусь запальничку. Але ну, от такий в нього зато компактний розмір. Все одно всі беруть з собою запальничку, то що треба розпалювати багаття буває. Третє. Ніколи не здогадаєтесь, що це таке. Це рушник. Він компактний, дуже зручний і має такий класний чохольчик. Рушник моєї улюбленої компанії Seatosummit. Рушник з мікрофібри.
Ним витиратись класично не дуже зручно, ним більше промокуватись зручніше, ви до цього доволі швидко звикаєте. Він вбирає в себе купу води, він доволі великий, ним можна прикритися для того, щоб перевдягтись десь. Вбирає купу води, вижимаєте, він дуже класно вижимається, і одразу можна промокувати знову. Я купаюсь, буває восени, буває взимку, там ходжу десь на якісь джерела. І мені зручно, що в мене з собою є така штука, що не треба нести рушник, особливо коли ти там десь бігаєш. Ще як варіант його використовувати в спортзалі. Ви знаєте, що в спортзалах прийнято, в нормальних спортзалах прийнято підкладати на е, ваші тренажери, підкладати рушник, якщо ви там, це якась лавка, ви щось лягаєте, да, щоб не перетинатися з чужим потом, з чужим тілом. Класний подарунок для всіх, хто любить водні процедури, чи просто ви їдете кудись в гості, і ви хочете взяти з собою легкий, маленький рушничок, щоб не брати з собою там якесь величезне байкове невідомо що. Наступний момент – це баф. Ця штука просто легендарна в туризмі. Це такий тубус тканини, який вдягається на шию, на лоба, на вуха, як бандана, десь е, на руку його можна вдягнути, щось ним можна закріпити, затягнути. В мене є їх декілька. Оце синтетичний і це з Merino Wool. Про нього поговоримо, точніше про Merino Wool поговоримо трохи пізніше. Е, Я його використовую взагалі повсюди, і на шиї, і на голові, на вухах, коли бігаю, і як шапку замість шапки під шолом велосипеда в зимову пору року, в холодну пору року. Ну, це штука, яку реально теж хочуть всі. І дивіться уважно, можливо, в більшості туристів вона вже є, але зайвою ще одна ніколи не буде, особливо, якщо вона з Merino Wool. Наступним моментом знову не здогадатись, що це таке, бо воно запаковане. Це рукавички. Дуже легкі, дуже компактні, все як я люблю. Не дарма запаковане показував, для того, щоб було зрозуміло, наскільки воно легке і маленьке. Рукавички теплі. Одразу зверну увагу, ця тканина дуже чутлива, в ній там повідок собаку не повигулюєш, по скелях не полазиш. Я думаю, що ця тканина не витримає. А от для повсякденного використання десь їх носити, чи там, ну, я на ковзанах в них катаюся, де не потрібно постійно щось робити руками, або ви зняли, да, руками зробили, вдягнули. Дуже класно, тому що вони утеплені прималоф, прималофтом, це штучний теплий легкий матеріал, який дозволяє там при мінус десяти в них дуже-дуже-дуже нормально. Ну, причому довго знаходитись на вулиці. І Я вважаю, що коли воно ще й так мало місця займає, дуже приємно мати це з собою, тому що речі, які у вас є і лежать вдома, вони не працюють. Наступний момент. Отут вже більш суперечлива штука, тому що це термофляга. А суперечлива вона в тому, що не всім вона потрібна. А потрібна вона тим, хто любить гарячі напої взимку і холодні влітку. І вона займає доволі багато місця, і вона важить так, ну, доволі легка, але не настільки, наскільки б хотілося б. І брати її з собою, ну, не завжди хочеться. Але якщо ви не збираєтесь тягнути великий термос і готувати десь каву чи чай, і просто попити трохи кави чи чаю по дорозі, вона герметично закривається, якщо впаде, нічого страшного не прольється, головне, щоб не зачепилося, не відкрилося, тому там бігати з нею я б не став. Але мати з собою гарячий чи прохолодний напой влітку довгий, тривалий час, вона довго, пару годин точно тримає, через кришку тепловтрати йдуть. А оце все класичний термос вакуумний. Крута річ для тих, хто постійно п'є гарячу каву. Наступний момент. Це в нас іде герметичний мішок. Для тих, хто любить активні види спорту на воді. Та й не дуже активні. Всі, хто люблять, любить там на сапбордах кататися, на човнах, каяках, сюди закинули сухі речі, телефон, навушники, закрили, загерметизували, застібнули. Все, воно у вас нікуди вже не подінеться, воно не промокне. Те ж саме, якщо у вас в рюкзаку лежать теплі речі, ви під дощем. Те ж саме, якщо ви бігаєте, пітнієте крізь спину рюкзак і ви поклали сюди якийсь пуховік, то він у вас залишиться абсолютно сухим, абсолютно неушкодженим. Крута штука. Різні є по об'єму. Моя улюблена, мій улюблений бренд Seatosummit. Не дешеві речі, але дуже симпатичні і дуже функціональні, і легкі. І останнє, але не найгірше, але найкласичніше – це шкарпетки. І не просто шкарпетки, а шкарпетки знову з Merino Wool. І тут ми проговоримо про Merino Wool трошки детальніше, тому що це мій улюблений матеріал останні, я не знаю, вже кілька років. Це овеча шерсть, але не простих овець, а овець породи мерінос, які живуть в Австралії. Чим відрізняється? Їх шерсть більш тонка і вони не колються. У мене дуже чутлива шкіра, і я трошки відчуваю цей вплив шерсті на мою шкіру. Але не такий, як, знаєте, там той светр в дитинстві, який вас повністю роздирав.
Це абсолютно інакша тканина по відчуттях по своїх, а по властивостях вона зберігає тепло, навіть якщо вона волога. Вона класно цю вологу відводить, вони доволі швидко сохнуть. І найголовніше, на відміну від синтетики, вона не вбирає запахи і не набирає, не накопичує запахи. Можна проходити в таких шкарпетках добу, і вони не будуть пахнути. Шкарпетки, якісь ті ж самі бафи, термобілизна, все, що ви знайдете з Merino Wool, все буде класним подарунком. Вона дороге, дороге, тому що тут шкарпетки можуть коштувати і двадцять баксів, ну насправді, починаючи з десяти доларів, можна вже знайти. Буває трошки по знижках дешевше, буває трошки дорожче. Вони бувають товсті, тонкі, високі, низькі, абсолютно різні. Їх можна вдягати як для прогулянки, як для бігу, як для спорту, будь-куди. Суперкрута річ. І дивіться просто, щоб вмісту Merino Wool було не менше п'ятдесят відсотків. Його зазвичай змішують з синтетикою для того, щоб вони більш надійні були. Не менше п'ятдесяти відсотків, краще там шістдесят п'ять відсотків і більше. Оце буде вже класна, крута річ. На цьому, в принципі, я буду закінчувати. Нагадаю, єдине, що е, найголовнішим, найправильнішим і найкласнішим подарунком е, цього року є донат на Збройні Сили України, бо без них оце все не має ніякого жодного значення, ви все це прекрасно розумієте. Тому за можливості купуйте щось з цього, чи щось іще там собі на подарунок, чи комусь іще на подарунок. І трошки зразу в донат, трошки одразу на Збройні Сили України, для того, щоб це все мало якийсь сенс. Дякую вам за увагу, всього найкращого, всім наснаги!